Будемо замінювати повітряний фільтр. Три гвинтики спереді, послабляємо хомут на повітряному патрубку. Торкс Т20, щоб викрутити гвинтики на корпусі повітряного фільтру. Для зручності також знімемо бачок рідини гідравлічної. Все, знімаємо верхню кришку, дістаємо повітряний фільтр. У мене був VIX VA9689. Ставимо Purflux A1274. Ззаді на корпусі повітряного фільтра просто три вушка, спереді три гвинтики. У вушка попадаємо, з'єднуємо з патрубком повітряного, гвинтики поправляємо, щоб все стало, і закручуємо. Торкс Т20 на корпусі повітряного фільтру. Також бачок гідравлічної рідини тримається на гвинтиках під Торкс 20. Ну а патрубок в моєму випадку головка на 7 його послабила. Підтягуємо, але в міру, щоб не лопнув корпус. Підтягуємо хомут, з'єднуємо з корпусом повітряного фільтра та бачок гідравлічної рідини ставимо на місце. Все, фільтр повітряний замінено.